Герої не вмирають. Герої поміж нас. Дрогомирецький Василь Миколайович, старший лейтенант поліції, інспектор першого відділу з проведення спеціальних операцій управління КОРД Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Народився восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Боднарів Калуського району, що на Івано-Франківщині. Був єдиним сином у сім'ї. З самого дитинства цікавився спортом. Спортивних секцій у селі на той час не було, тож Василь із друзями облаштували спортивний зал у старій сільській хаті. Фактично із цього сільського спортзалу закладався фундамент любові до спорту та й подальша життєва дорога. Навчався в Боднарівській ЗОШ перших-третіх ступенів, після закінчення якої у дві тисячі одинадцятому році вступив до Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника на факультет фізичного виховання і спорту, де навчався до дві тисячі шістнадцятого. Під час навчань здобув спортивне звання кандидата в майстри спорту з пауерліфтингу. Брав участь у різних змаганнях з гирьового спорту та армреслінгу. У стінах Прикарпатського університету Василь познайомився із своєю майбутньою дружиною Світланою, яка теж навчалася на факультеті фізичного виховання і спорту. двадцять третього травня дві тисячі сімнадцятого року у подружжя народився син Олексій. У дві тисячі п'ятнадцятому році пройшов відбір до лав патрульної поліції у місті Івано-Франківську. Гідно ніс службу у правоохоронних органах, а з січня дві тисячі двадцять другого, пройшовши курс на витримку і виживання та відповідні навчання, став інспектором першого відділу з проведення спеціальних операцій штурмового управління «Корпус» оперативно-раптової дії Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Для нових колег Василь був не лише хорошим товаришем, але й прикладом стійкості, підтримки, відваги. Друзі згадують, саме в цьому був весь Василь – у відданості, самозреченні, заради тих, хто навколо, у чесності перед самим собою, а ще відповідальності та надзвичайно потужній підтримці. Його сильне плече, оптимізм, бадьорість не лише надихали, а й стимулювали бути стійким, сильним та обов'язково рухатись вперед. Він завжди знав, що ніколи не зможе обрати для себе звичайний, комфортний, одноманітний плин життя. Спортсмен за фахом завжди ставив перед собою нові цілі, вищі вимоги, робив виклики сам собі у самовдосконаленні, розвитку, пізнанні. Про це завжди нагадувало і його татуювання, зміст якого найкраще відображав його життєву позицію. Вдосконалюй себе. Саме тому двадцять четвертого лютого без краплі вагань чи страху Василь Дрогомирецький з позивним «Єнот» став на захист свого народу, рідної України, у складі зведеного підрозділу Національної поліції України «Сафарі», знаючи при цьому, що ціною захисту може стати найдорожче – життя. Разом із побратимами він гідно захищав Київщину, Сумщину, Харківщину та Запоріжжя. І, як згадують друзі, постійно тримався на висоті. Його непохитність, внутрішня сила і вміння підбадьорити нерідко додавали сили, надії та впевненості в перемозі. У бою за волю свого народу загинув через декілька днів після свого двадцятивосьмиліття двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року в місті Вільноандріївка Запорізької області внаслідок потужного ракетного обстрілу з боку російських окупантів. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне та бездоганне служіння українському народові, указом президента України Василя Дрогомирецького було нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Враховуючи історичну роль, особистий внесок у боротьбу за незалежність української держави, Івано-Франківська міська рада присвоїла загиблому герою звання «Почесний громадянин міста Івано-Франківська» посмертно.